Вітаю вас, малята! Сьогодні на занятті ми згадаємо та будемо продовжувати конструювати з паперу. З його допомогою можна виготовити дуже багато різних предметів. А от сьогодні ми з вами сконструюємо іграшковий будинок.
Для конструювання нам знадобиться кольоровий папір будь-якого кольору, але не темний, фломастери, можна використовувати олівці або фарби. Складаємо папір навпіл, куточок до куточка. Лінію згину притискаємо пальцями. Повертаємо папір лінія згину від себе. І знову складаємо папір навпіл, куточок до куточка. Також не забуваємо притискати пальцями лінію згину. Розгортаємо папір, але не повністю. Бокові частини паперу складаємо до лінії згину. Ось що вийшло. Розгортаємо бокові частини і бачимо, що ми отримали три лінії згину. З боків зігнутого паперу є гаманці. Куток гаманця притискаємо біля лінії згину. Робимо дах. Так само і з іншої сторони. Це одна із сторін будиночку. Перевертаємо папір в іншу сторону. Розгортаємо отримані будиночки та притискаємо до лінії згину. Ось така заготовка у нас вийшла. Виріб вже схожий на будинок, але це ще не все. Для того, щоб намалювати дах, треба повністю розгорнути папір. За допомогою фломастера темного кольору проводимо лінії та формуємо верхівку даху.
Ось що у нас вийшло. Малюємо черепицю от таким способом. Черепиця на даху вже є. Тепер її треба розфарбувати. Можна використовувати фломастери різного кольору, або ж олівці, або ж фарбу. Працюємо старанно, щоб кожну хвилину не втратити марно. Подивіться, який гарний і різнокольоровий дах ми отримали. А тепер знову складаємо папір за попереднім зразком. Намалюємо дверцята та віконечка для нашого будинку. Приступаємо до декору та створення затишку. Діти, подивіться, що в мене вийшло. А ви можете декорувати та прикрашати будиночок так, як вам забажається. Декоруємо та облаштовуємо другу кімнату. Наш новий будинок чекає на нового господаря.